Коментатори, хто там коментує і хоче, щоб ми виступали як, е, не знаю, як третейський суддя. Розумієте? Ми представники Ruukki. Ви розумієте? Ми працюємо з ними вже більше двадцяти двох років. Ну, особисто я двадцять два роки працюю з Ruukki. Е, тобто, а, постачальник, який ні разу не підводив, постачальник, який оперативно реагує, якщо, е, наприклад, <clears throat> щось, наприклад, там поцарапане чи ще щось не підходить. То есть, ну, не було в нас такого, щоб люди прийшли і сказали: покрівля поржавіла, покрівля згнила. Понімаєте? Ну, ми вам показуємо, я знаю одне, що от Ruukki Smart, да, це з антиконденсатним покриттям. Не випустило би Ruukki такий продукт на ринок, який би не е, соответствував стандартам е, якості, європейським стандартам. Понімаєте? І ви можете задавати <clears throat> їм питання, чи правда то, що хлопці в Харкові говорять е, про Ruukki Smart, що він не конденсує, що він не згниє і все остальне. Розумієте? Тобто то все є в відкритих е, істочниках, так сказати. А ми на Клочківській сто дев'ятнадцять А маємо виставку і показуємо вам, розказуємо про нові технології для покрівлі.